Нічні події на Лісовій в Києві. Чому мафи зносили в темряві і чи зупинить демонтаж незаконну торгівлю? Війна столичної влади з кіосками біля метро триває вже 2 роки. Чи не кожна спроба демонтувати чергову партію закінчується бійкою? А на ранок там само з'являються нові продавці із переносними ятками. Місцями гучного демонтажу проїхалась наша Олександра Мітіна.
Вони билися з комунальниками та поліцією. Намагалися порізати собі вени, сидячи на власному майні.
Я не буду терпіти, блін, оце беззаконня! Або мені приводять якогось начальника, або я ріжу. Вон вже трохи підрізав.
І кричали на мера знизу вгору.
Вот уже у всех. Скотина!
Але в майже дворічній війні з власниками мафів упевнено перемагає мерія. 2014-го комунальники діяли відкрито. Серед білого дня кіоски по одному вивозили на штрафмайданчик.
І відвозимо на майдан тимчасового зберігання.
2016-го перейшли до масових нічних руйнувань. На ранок на місці кіосків власники знаходили тільки уламки. Підприємці відповіли цілодобовими чергуваннями і фізичним спротивом. На цих кадрах за власне майно, яке стоїть на землі міста, б'ються святошинські торгівці. Робочі поверталися сюди кілька разів. Востаннє розібрати кіоски таки вдалося. Сьогодні на місці дрібної торгівлі ще дрібніший сквер. 5 порожніх лавочок під пекучим сонцем. Замість 7 мафів, серед них і крамниця «Рошен», які знесли 1,5 місяці тому. Тепер на цьому місці клумба. Щоправда, на ній поки що нічого не виросло. Кіоски на Святошині серед 7,5 тисяч мафів, які столична влада вже знесла. Причому не власноруч. Задля брудної роботи Київблагоустрій винаймає фірму-підрядницю, якій платить 2 тисячі гривень за годину. Виконавці з товаром не церемоняться. Відшкодовувати його вартість ніхто не збирається.
Это мусор, который находится на территории города Киева. Может быть, он облечен в металлическую форму и имеет вид какого-либо временного сооружения, но это мусор. С мусором поступают, как поступаем мы.
Столичне метро Героїв Дніпра. На місці знесених мафів зелений паркан. Навколо нього знову незаконна торгівля. Спідні, овочі, м'ясо продають просто із землі. Вільного місця немає.
Да, пожалуйста.
На самому паркані між рекламою шашликів та квартир логотип метробуду. Що робиться за загорожею, пояснює начальниця станції.
Это усиляют тоннель. Тоннельную отделку усиляют.
Вид згори на будівельний майданчик. Двоє робітників неквапливо монтують якісь конструкції.
Поруч із десяток уже забетонованих стаціонарних опор. Навіщо їх поставили згори, якщо метро внизу? Незрозуміло. Пояснення знаходимо на вході в тунель. На трьох інформаційних плакатах майбутній торговельний центр. Місцева жителька Лариса Санкіна була серед тих, хто підписався, аби молу не було.
Здесь будет торговый центр, значит, нужно будет грузовым машинам привозить товар, продукт. Что тут будет твориться?
Сказали, що буде развлекательный центр якийсь. Нам осталося тільки развлекаться.
У благоустрої тим часом готуються до нового демонтажу. Прав на землю не мають іще 1500 столичних мафів. Змінювати тактику нічних знесень ніхто не збирається. Олександра Мітіна, Валентина Доброта, Павло Бондаренко. ТСН 1+1.